Друзі, вітаю! Завершився форум у Франції, де Еммануель Макрон збирав два десятки лідерів західних країн і говорили про стратегічний прорив для України. Що саме він включає? Давайте все проаналізуємо, тому що там є і боргові облігації, щоб швидше долучати гроші в Україну, а і закупки артилерії поза межами Є С, і далекобійні ракети. Цілу коаліцію хочуть створити, але найголовніше – це можливість відправки своїх військ західних держав, натівських держав в Україну. Це те, що зливав уже Фіцо в пресу, він же ж там шістерка Путіна, тому він вже викидав, що ось НАТО можуть направити свої війська. Пам'ятаєте, він це говорив два дні тому. Так от, Макрон це підтвердив. Але давайте про всьому пройдемося, бо там вже на заяву Макрона виступають і ультраліві партії, <laughs> ультраправі партії. Ну, зрозуміло, що і ті, і ті фінансуються Путіним. Тому треба все проаналізувати, але перед цим прошу підпишіться на цей YouTube канал. У нас з вами двісті дев'яносто п'ять тисяч, ростемо до трьохсот. Це наша ціль. Будемо витискати російські наративи, битися з російською пропагандою, допомагати нашій армії донатами. Тому що чим більше нас тут, тим більше грошей ми можемо збирати для нашого війська. Тому підпишіться на YouTube, в Viber, WhatsApp в цьому, в описі. Але ще дуже важливо нашим кібервійськам Збройних сил, які атакують російські державні сайти, які атакують російську діджитал-інфраструктуру, бази даних їхні, вони попросили для них зібрати сто тисяч. Ми з вами вже підійшли дуже близько, якщо можна, чуть-чуть досипте, і ми закриємо цей прекрасний збір, і хлопцям одразу перешлемо гроші, щоб вони були в роботі. А зараз давайте все розкладемо по поличках, тому що інформації багато, є класні новини, суперкласні новини, ну а є новини <laughs> так собі. Ну, подивимося, які, яка з яких що означає, ми зараз все проаналізуємо. Макрон закликав Європу не чекати виборів в Сполучених Штатах, а вже підтримати Україну і власну безпеку. Макрон вийшов з е, цікавими заявами, їх насправді дуже багато, вся Європа зараз це обговорює. І перше, з чим е, вийшов Макрон, сказав, що всі країни, які були присутні тут, це натівські країни в тому числі, всі погоджуються, що Росія на них нападе в найближчі кілька років. Друге, він розділив російський народ та російського диктатора Путіна. Вперше засумнівались в його легітимності. Думаю, що це може бути непоганий наратив, який ми будемо розвивати після так званих виборів на Росії. Е, що сказав Макрон? Е, Європа не повинна чекати результатів виборів у США е, у рішеннях щодо підтримки України, а вже інвестувати у власну безпеку і діяти зараз.
Поразка Росії є абсолютно необхідною для миру і безпеки в Європі, каже Макрон, що європейцям необхідно перейти від слів до дій і прийняти чіткі рішення, щоб побудувати європейську оборонну, обре, європейський оборонний фундамент незалежно від Америки. Теж вперше така заява, що Європа відбудовує свою безпеку незалежно від Сполучених Штатів. Від Другої світової війни таких змін не було. Європа налякана тим, що Штати дуже довго дають допомогу Україні, шістдесят мільярдів, ну і, зрозуміло, перемога Трампа, який погрожує заманювати і закликати Путіна, щоб він напав на європейські країни. Макрон каже, ми не можемо чекати результатів американських виборів, щоб вирішити, яким буде наше майбутнє. На кону майбутнє Європи, тому рішення мають прийняти європейці, якщо інші хочуть приєднатися і допомогти. Це фантастика, але це лише додатковий бонус. Тобто європейці починають вперше розраховувати самі на себе. Е- Макрон наголосив, що не, це необхідно не тому, що Європа песимістична, зухвала чи боїться, а просто тому, що на кону майбутнє своєї Європи. Росія, за його словами, не може виграти цю війну. Вона є єдиним агресором, єдина країна, яка розпалила війну. Росія зараз явно впливає на нашу власну безпеку, каже французький президент, як гібридно, так і фізично. Далі Макрон підняв питання, що Росія має, може напасти на НАТО. Я вам про це казав, це його, цитую, Євроектів. Макрон сказав, що більш-менш усі країни, представлені за цим столом, мають загальний консенсус і розуміють, що Росія може напасти на ці країни. Видання зазначає, що в коментарі Макрона пролунали після того, як військове керівництво європейських країн протягом останніх тижнів все частіше попереджало, і ми з вами про це говорили в нашому з вами YouTube-каналі, вірять у спроби атакувати Росією НАТО. Ну і до гарних рішень вони тут є. Кілька європейських країн підтримують чешську ініціативу, а загалом кілька – це п'ятнадцять країн Є С, готові купувати снаряди для України за межами Європейського Союзу. Перед цим було рішення самого ж Макрона, що типу, якщо будемо щось і закуповувати, то давайте закуповувати в Є С. Потім зрозуміли, що в Є С нічого закуповувати не можуть по простій причині. В Є С немає потужностей та виробництв. І Чехія каже, дивіться, вісімсот тисяч знайшли в світі, значить шукати можна. Ну, давайте зараз будемо шукати всі разом. Е- Чешська ініціатива, прем'єр-міністр Фіала це сказав, чешська ініціатива користується сильною підтримкою з боку кількох країн.
Макрон сказав, що чеська пропозиція відповідає минулій політиці Є С і оголосив, що Париж приєднується до цієї ініціативи. Прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте заявив, що його країна виділить понад сто мільйонів євро на реалізацію чеського плану, що інші країни приєднаються. Багато скептиків було в тому, що Чехія то снаряди знайшла, але на логістику їх оплатити грошей немає. Вийшов наш друг Марк Рютте, який може бути очільником НАТО, і сказав: друзі, не переживайте, гроші будуть. Ось це закрите рота всім скептикам і кремлеботам, яких дуже багато з'явилося в коментарях і Ютубу, і Facebook. Видно, що проплачені е, боти лізуть просто зі всіх щілин. Ми бачимо надзвичайно їхню активність. Ну, але їх легко відрізнити, і ви це точно знаєте. Що стосується боєприпасів, то є дуже хороша чеська ініціатива щодо купівлі снарядів з усього світу для України, каже Рютте. А, і вони е, можуть, власне, країни е, за межами Європи можуть бути залучені до виробництва цих боєприпасів. Які країни – це таємниця, але те, що Нідерланди приєднуються, Рютте підтверджує. Кілька країн, включаючи Францію, Німеччину та Італію, підписали двосторонні угоди про безпеку, безпекову угоду з Києвом протягом останніх тижнів. Є С намагається виконати свої зобов'язання перед Україною, особливо в частині постачання снарядів. Бо прес-конференція президента показала одну дуже просту, банальну річ. Е, половина не доїжджає, а третина приїжджає з запізненням. Ось так сказав Зеленський на прес-конференції, і це нас обурює, тому що це підставляє під ризик життя наших військових. Ну і зрозуміло, що європейці мали відреагувати, і вони відреагували. От закупівля снарядів, тому що перед цим це було рішення саме Макрона. Загалом форум був такий, що Макрон відступив від деяких своїх постулатів, ну от і на, на користь України. В ньому це ніхто точно не порахує за слабкість, він один з лідерів Є С, він один з регуляторів Є С. Ну от тоді казали, будемо купляти тільки своє, ну такий європейський націоналізм. Окей, бачить, не справляється, він зробив висновки над помилками, каже, окей, будемо закупати за кордоном. В даному випадку треба віддати належне Петеру Павелу, колишньому військовому НАТО, який зараз президент Чехії, і він показав дуже просту річ, що ось ми взяли і вирішили це запитання. Ну і бачимо, що дійсно вирішили його якісно. Е, зараз питання часу, щоб е, від е, рішень цього форуму, а я скажу, що він політичний, і це не Рамштайн, де розписали і поїхало. Ну от тут все-таки буде там місяці два точно від рішень до результатів. Тому що форум політичний, говорили багато, політики позмінювали, але це не зустріч прем'єр-міністрів, де виписати, виписати, виписати. Тут все-таки Були е, моменти політичної, політичної волі, якої часто в Європі не вистачає. Тут зараз змінили на проукраїнські напрямки, проукраїнські вектори. Ну от і тут ми можемо, тут, скажімо так, дуже нормально сприйняти ці рішення, але треба теж не обманювати себе, що це буде за секунду. Ні, буде, але я думаю, що це може бути квітень-травень, коли, коли ці рішення перетворяться в реальну, що називається, тверду валюту у вигляді боєприпасів та ракет. І тут, власне, про ракети. Макрон, ньюзмейкер дня просто, оголосив про коаліцію для надання Україні ракет середньої та великої дальності та бомб. За, передає Лімонт. За його словами, було вирішено створити коаліцію для глибоких ударів ракет середньої і великої дальності. Закликає європейців виробляти більше ракет та бомб. Протягом наступних десяти днів ми збираємось докласти всіх зусиль, тому що ми опитали багато європейських, неєвропейських країн, у яких є боєприпаси. Ну, це гарна історія, тому що ракет саме зараз у нас не вистачає. Перед тим, як я перейду до найголовнішого запитання про війська, ще скажу, що Салліван вийшов на зв'язок. Він заявив, що Путін виграє з кожним днем, поки Сполучені Штати затримують допомогу Україні. Реальність така, що Путін виграє з кожним днем, говорить пан Салліван. Сильна двопартійна підтримка у Палаті представників – це якраз те, що потрібно зараз Україні і може допомогти Україні. І, власне, він очікує, що законопроект про допомогу Україні, який буде винесений в зал, буде підтриманий. Видання нагадує, що нам це передає сі ен ен, що Сенат, який контролюють демократи, вже ухвалив пакет допомоги Україні та іншим союзникам США, включаючи Ізраїль, на дев'яносто п'ять мільярдів. Зараз все питання за Конгресом. Ну і, власне, конгресмени, спікер мають зустрічатися з Байденом, говорити про цю допомогу, бо дійсно вона затрималась надзвичайно сильно. Е, ну і європейці вже почали приймати рішення без Сполучених Штатів. Хоча ми всі підтверджуємо, що допомога Сполучених Штатів безальтернативна. Макрон не виключає відправку сухопутних військ західних країн в Україну. Революційна заява, до цього в Європі ніхто не говорив про те, що можуть відправити. Все та ж конференція в Парижі. Макрон сказав, ми це обговорили, наразі консенсусу щодо відправлення військ немає, але в цьому питанні в майбутньому нічого не слід виключати. Ми зробимо все можливе, щоб Росія не змогла виграти цю війну. Зазначу, що усі лідери згодні з фактом, що Росія може на них всіх напасти.
І висловив намір дотримуватися стримування ескалації, якщо це роблять від початку вторгнення. Дуда підтвердив слова Макрона і сказав, що дійсно консенсусу поки що немає. Я не знаю, Дуда зловтішається чи дійсно переживає, ну, от, тому що наступною країною, куди може напасти Росія, може бути саме Польща. От, Дуда сказав, що думки різняться, але таких рішень немає. Висловив сподівання, що найближчим часом спільно зможемо підготувати значні поставки боєприпасів в Україну. Ну, я тут не можу відреагувати без емоцій. Підготувати значні поставки в Україну, щоб що? Щоб вони стали в черзі на польському кордоні? Пан Дуда, ви не виконуєте свою базову функцію бути воротами цієї війни, доки ми вашу країну, в тому числі, захищаємо. Для чого коаліція, якщо ви її потім не пропустите? Або будете тримати, і фури наші не можуть йти разом з військовими. Часто і військові фури стоять, військові йдуть окремо, Росія, я розумію, що це військові, потім по них стріляють. Ви не бачите, скільки прильотів зараз в тилу по наших містах? Як ви думаєте, є в тому ваша наводка чи немає? Розумієте? Це проблема. Це проблема, тому що така безвідповідальна політика призводить до втрат людей та зброї. Зброї, яка могла би бути зброєю перемоги. Ну і крайні ліві і праві почали критикувати Макрона за, секундочку, початок дискусії про відправку військ в Україну. Крайні ліві і крайні праві, які фінансуються, давайте чесно, без зайвого, Путіним, почали верещати. Верещали не тільки крайні ліві, крайні праві Франції, Фіцо, це путінський пес, він теж заявив, бачите, це шестерка Путіна, це просто підстилка. Давайте говорити чесно, тому що йому дали комюніке форуму, який буде за два дні, а він уже вийшов і почав потякати і базікати. Що типу, ось дивіться, будемо відправляти війська в НАТО, більше сказати не можу. Злив інформації. Це ненадійний союзник і партнер. Це путініст в е, команді європейців. Це криса, яка зливає інформацію. Ну як ти, тобі дали комюніке, сказали нікому не казати, вже вийшла і починає відкривати свого брудного рота. Ось це те, що злить. Те, що в Європі є ось такі е, зрадники. Це коаліція брутів, розумієте, пропутінських, які б'ють в спину своїх. І він сказав, що вони відправляти нічого не будуть. Так а ви особливо нічого й не відправили. Ви тільки блокували кордон і розповідали при каденції Фіцо. При каденції Фіцо ось зараз е, Словаччина стала проросійською. Коли Чапутова мала свій уряд, все було нормально.
З приходом цього козла, пробачте на слові, ми втрачаємо країну, яка починає робити такі речі. Але тут є ще і путіністи крайні ліві і ультраправі. Вони почали, ну, як і всі путіністи, штурмувати в Твіттері, мережа на букву Х. От, Марі Ле Пен, ну хто б ще міг би вийти, виступала з різкою критикою цієї гіпотези, висунутої президентом республіки. Я не знаю, чи всі усвідомлюють серйозність такої заяви. Ну, не знаєш, то й мовчи. Еммануель Макрон грається з воєначальника, але так недбало говорить про життя наших дітей. Це питання миру або війни в нашій країні, каже пані Лепениха. На першій, е, не пе, ну, це не перший опозиційний політик, який відреагував на коментарі Еммануеля Макрона. Жан-Люк Меланшон, теж, до речі, друг Путіна, їздив туди, на рахунках є рублі. Багато обраних членів лівої нескореної Франції, ну, просто назви, як назви мультиків, а також лідер соціалістичної партії Олів'є Фор виступили з різкою критикою на адресу глави держави. Війна проти Росії була б божевіллям, відреагував лідер нескореної Франції Меланшон, назвавши коментарі Макрона безвідповідальними. Президент Франції, ну, поки що ці історії не коментував. Мені здається, можливо, президенту Франції і не треба опускатися до рівня цих пропутінських так званих опозиціонерів, які просто відробляють свої рублі. Якщо його, Макрона мається на увазі, починають критикувати путіністи, значить ідея правильна. Повторюсь, це ще не відправка військ, це вперше в історії Європи заговорили, що можуть ці війська в Україну відправити. Вперше заговорили, не більше. Раз. Друге, форум політичний, до виконання рішень пройде певний час. Думаю, квітень, травень, коли це перетвориться в ракети, бомби, снаряди, які будуть на території України, якщо Польща дасть <laughs> добро на таможню. От, е, просто чесно, емоції беруть. Тут весь світ збирається десятками країн, а потім одна це все блокує. Бо, вибачте, фермери то святе. Потім розбираєшся, а там і половина з них і не фермери. Типові політичні агітатори і провокатори, проросійські, білоруські транспортні асоціації, просто банда маргіналів, які просто ходять з радянським прапором. Так от, форум в Парижі пройшов. Політично, з точки зору світоглядності політик, є зміни. Деякі з них, ну, можливо, проривні, як вчора обіцяв це Макрон, можливо, проривними ми ще їх назвати не можемо, але це точно зміни, які впливають позитивно на майбутнє. На жаль, зберігається, от якщо робити висновок, зберігається ось ця е, послідовна невизначеність, е, мінімальна підтримка, щоб не було ескалації, тобто жаги реального політичного лідерства військової перемоги поки що ми не бачимо. Але як мінімум закрити свої хвости і закупити в світі для України боєприпасів можна.
Треті країни виробляють більше, ніж виробляє зараз Європа, бо Європа не хоче, думає, що після нас Путін не прийде до них. Хоча самі на словах і в діях розуміють, що Путін прийде. Тому треба почати виробництво. Ну і найголовніше це те, що почали говорити про боргові зобов'язання. Це насправді теж важлива історія. Хочуть випускати боргові зобов'язання. Макрон це підтримав, але ви знаєте, що і Німеччина, і Естонія насправді подала цю ідею, це пришвидшить гроші. Ну, це такий більш англосаксонський інструмент. Ну, от Європа зазвичай борги на себе обіцяти підписувати не любить. Вони люблять, щоб ми підписували борги в основному, але це непоганий інструмент, це пришвидшить кількість грошей. Тобто ми можемо розраховувати на швидкі гроші за рахунок боргових зобов'язань. Ну, от Макрон за, поки що проти Голландія та Німеччина. Вони хочуть платити твердим євро. Ну, от, але, скажімо так, для нас зараз важливо, щоб ці гроші пішли. Більше грошей, більше боргових зобов'язань. Це може бути те, що виведе в обхід ось ті шістдесят мільярдів доларів, які вони мають нам дати. Ну, давайте чесно, Польща в цьому році від Євросоюзу отримає сто тридцять вісім. А скільки ми отримали від Євросоюзу? Розумієте? Польща отримає сто тридцять вісім. Ну ви ж згодні, що ми будемо членом Європейського Союзу? Згодні. Так дайте нам так само сто тридцять вісім наперед. А ми вам потім відпрацюємо. Бо наша безпека – це ваша безпека. Ми в Є С – це посилення всіх ваших напрямків. Від політичного лідерства, закінчуючи безпекою, в тому числі аграрка, ай ті, інженерія, логістика і багато чого іншого. Да, треба буде добити нашу корупцію, зробимо це разом. Даже Держдеп сьогодні сказав, очікуємо боротьби з корупцією, надіємося, що на цьому не зупинились, бо потім можуть що хочеш вкрасти. Розумієте? І ось тут зараз важливо з європейцями говорити, дайте гроші, безмірно велику кількість. Не бійтесь перемоги. Форум, насправді, Макрона правильний. Він світоглядний і політичний. Це про політичну волю. Пам'ятаєте, ми з вами говоримо, не вистачає політичної волі. То ось тут він намагається потрошки розвертати корабль. І те, що пропутінські шавки гавкають, це говорить, що він пройшов нормально. Не на п'ять, але точно нормально. Чекаємо реальних поставок, тоді можемо сказати, що це п'ятірка. Але поки що ждемо реальних поставок на територію України. Коли ця зброя буде в руках найкращих воїнів у світі, тоді ми і скажемо свою думку. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких, підпишіться на канал, зробіть донат нашим кібервійськам, а в коментарях напишіть відповідь на питання, як вам результати цього форуму, про які я вам розповів. Бажаю гарного дня, будемо на зв'язку. До зустрічі.